Тарас Григорович Шевченко, "Думка". Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже синє море, де його поділо. Коли ж милого втопило, розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Знайду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то й я плачу, коли ні, співаю, коли ж згинув чорнобривий, то й я погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти. І квіткою, й калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.